Нещодавно я усвідомила те, що через чотири місяці мені буде двадцять три роки. Я хочу поділитися якоюсь своєю саморефлексією, своїми висновками, своїм баченням цього всього. І, можливо, це все знайде у вас відклик. І мене все так же звати Настя. Я рада вітати вас на своєму каналі. І взагалі ось цю тему з днем народженням і з історією того, що мені буде скоро двадцять три, я поділилася спочатку в своєму Telegram-каналі. Ви, до речі, на нього можете десь отут от підписатись обов'язково. Я дуже хочу вести Telegram-канал, розповідати там якісь свої думки, але там так мало підписників, що мені трошки стидно. <laughs> Тому підпишіться, щоб я хоча б, ну, щось періодично вкидувала для вас. І ще можете підписатися на канал обов'язково. І в своєму Telegram-каналі я поділилася тою думкою, що, в принципі, я зрозуміла, що я чекаю насправді свого дорослішання. Для мене дорослішання – це вже десь років двадцять п'ять. І мені дуже, дуже, дуже цікаво подивитись на себе вже більш дорослішою, тобто десь у віці двадцять п'ять плюс. Мені здається, що, в принципі, пік моєї сексуальності, привабливості прийде якраз на період двадцять п'ять плюс, десь двадцять п'ять-тридцять років. Ну, саме пік. Я не думаю, що там після тридцяти всьо, габела. І, в принципі, я помітила, що з кожним роком я виглядаю все краще. Це трошечки схоже, знаєте, початок цього відео на якесь самолюбування, но я зрозуміла, як нас лякають дорослішанням, особливо жінок, і навіть не дорослішанням, це нам преподносять під соусом старіння. Ти ж старієш, зморшки і так далі в тебе з'являються, там менопауза недалеко, і нас починають подібними речами лякати. Я, по-перше, для себе прийняла рішення, от з приводу, давайте поговоримо старості і дорослішання, на даному етапі я хочу дорослішати і старішати природньо. Я не планую собі нічого колоти, я не знаю, що буде через двадцять-тридцять років, можливо, я така через тридцять років отак от націну все собі і буду ходити казати: дівчатки, <laughs> це все генетика. Може, може, я не знаю, я не буду зарікатись, але на даному етапі, ну, мені не подобається оця от історія того, що нам говорять, що старіння – це щось погане. Чого, типу, в чоловіків, коли, знаєте, ти бачиш оці обкладинки джей к'ю, де там стоять актори, в них просто тридцять три отаких ізвіліни, статний мужчина, сексуальний, досвідчений, все, боже. А коли ми бачимо жінку на обкладинці такого самого віку, вона все ідеально, в неї там ботокс тут, ботокс тут, все натягнуто, все красивенько, відфотошоплено, обов'язково. Чого? Ну, типу, такі стандарти до жінок. Мені це не подобається, я не хочу. Таке відчуття, що мене трошечки не туди несе, ну, але я думаю, ви зрозуміли основну мою думку, що, в принципі, я не боюся старіння і дорослішання. Взагалі ніколи, до речі, не боялась. Ось мене не було страху старіння, мене був страх смерті колись, але зараз в мене його майже немає. Ну, типу, періодично буває, знаєте, якась тривожна думка, але в цілому, навіть коли я зараз можу подумати про смерть, я така, ну, ми ж всі вмремо, типу, нормально. <laughs> Повертаючись до теми взагалі дорослішання, я теж про це писала в Telegram-каналі, що з років сімнадцяти-вісімнадцяти я накладала на себе стільки очікувань, що кожен рік, коли моє день народження наступало, типу, я до нього наближалась, так скажем, Я завжди роблю ось ці висновки. Я думаю, багато хто з нас робить висновки на Новий рік і на своє день народження. Ну, типу, це логічно. Проходить рік, і ти робиш висновки, що за цей рік відбулося. Коли було моє день народження, все, кожен рік загадувала одне і те саме. І це завжди стосувалося трьох факторів: це кар'єра, це стосунки і це вага моя. Зараз, коли в цьому році, нарешті, я почала працювати над цими всіма факторами, я чекаю дня народження. І я чекаю двадцять п'ять плюс, тому що я розумію, що пройде два роки, і все, що я роблю зараз, дасть плоди в той період. Навіть якщо ми зараз візьмемо кар'єрну історію і ми візьмемо блог, тому що я хочу в цьому розвиватися, і, наприклад, я не стану популярним блогером, я розглядаю такий варіант подій, звісно ж, <laughs> типу, звісно, хотілося б трошечки по-іншому. І якщо навіть в мене не вийде, я розумію, що все, що я зараз роблю, дасть мені дуже багато навичок. Тому що, повірте, говорити з камерою, для цього треба вміти висловлювати свою думку. І я все рівно з кожним разом і бачу, як мені все легше і легше це дається, як це все краще виходить. І я бачу цей прогрес. І я розумію, що, в принципі, блогінг, те, що я знімаю відео, монтую, це дає мені певні якісь навички, які я можу потім в майбутньому використати. А може і ні, може це просто буде досвід, який я матиму. Це якщо говорити про блогінг, от я зараз роблю щось, і я розумію, що ось цей пункт, він розвивається. Типу, я на етапі розвитку. Я бачу прогрес, да, він не такий великий, як там, можливо, в інших людей, але для мене це просто пф, взрив башки. Сьогодні в мене стукнуло чотириста підписників. Просто святкували всім селом, чесне слово, для мене це капець як багато. Я нарешті починаю кудись рухатись. Типу, тому що кожен рік я просто думала, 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 але нічого не робила. Потім історія стосунків. У мене було відео про стосунки, яке, до, до речі, трошечки набрало. І я там говорила про те, що я змирилася з думкою про те, що я буду сама. Тобто ця вже тема мене не так колишить, і вона для мене не така болюча, не така тригерна, і, в принципі, ну, мені все рівно. Да, кожне моє день народження, знаєте, я, я пам'ятаю, згадувала е, бажання якесь, і я завжди думала, що ну нічого, Настя, в цьому році нам не повезло, ти не зустріла свою людину, ти не зустріла людину, яка тебе буде кохати, яка покохає тебе по-справжньому, щиро. І мене завжди була така, знаєте, мрія. Я завжди хотіла, щоб на моє день народження мені подарували дуже багато квітів. Я просто, я обожнюю квіти. Не знаю, привітали би мене з шариками, з тортиком, з квітами. І, і, і вау. І я кожен рік про це мріяла, я кожен рік це загадувала і, ну, ніколи не збувалось. Але так як зараз е, я розумію, що це не буде, в мене немає якоїсь грусті з цього приводу. А з приводу тіла, по-перше, я потрошечки худаю, а по-друге, я буду вирішувати це питання, тому що, швидше все, в мене проблема саме всередині організму. І, типу, ці всі пункти, вони рухаються.
Я це все прийняла, тому мені легше це все сприймати. І я прям в предвкушенні, я хочу дорослішати. І насправді я прям, ну, потрохи починаю кайфувати від дорослого життя, від дорослішання. Да, це нова степінь відповідальності, це зовсім інші рішення, вони зовсім по-іншому важать. Але в цьому і кайф, бо тебе є набагато ширша варіація різних подій і рішень, які ти можеш прийняти. І це класно. Потрошечки я до цього звикаюся і розумію, що дорослішання – це не так погано. І я би хотіла сьогодні, напевно, навести десь вам таких речей, які я вивела, до яких я прийшла, коли почала дорослішати. Тут багато речей будуть сказані дуже і дуже банальні, які ми всі, знаєте, нібито знаємо. Але насправді дуже часто таке буває, що ти знаєш якусь банальну істину, але коли ти до неї доходиш е, мозгами, ти такий: точно. Я зараз розповім вам про якісь свої прості істини, і ви можете погодитись або не погодитись з ними. І перша порада – це буде не запивай, не заїдай і не закурюй стрес. Тому що я була та людина, яка це все робила з цього списку, коли в мене був будь-який стрес. Особливо я вже неодноразово говорила про те, що в мене є розлад харчової поведінки. І як ви можете поняти, з цього всього списку я, естественно, все заїдала. Ну, але інколи я і приходила до інших способів з цього списку. Але в основному це було заїдання. І я вам скажу, що коли в якийсь момент, це, напевно, десь було рік, півтора тому назад, коли я почала вже потрошечки від цього відходити, і я почала проживати емоції, я пам'ятаю, що я настільки обалділа, якщо культурними словами, від того, як мене пре від емоцій, типу, наскільки їх мені тяжко проживати, наскільки це боляче проживати. Ну, типу, і я така, я тепер розумію, чого я це робила, тому що мені було легше піти нажертися, да, тобі було погано потім фізично, да, я теж могла потім плакати, але це більше було через саме фізичну біль від переїдання чи якоїсь іншої дії. Але коли ти проживаєш емоції, це в стократному розмірі тяжче. Але, повірте, це варте того. Це набагато краще, ніж заїдати. Я розумію, що це може звучати, типу, дуже легко, але повірте, я та людина, яка це все проходила. І да, це тяжко, але це вибір за вами. Вам просто треба зламати ось цю цепочку, того, що ваш мозок, він лінивий, він має вже певний алгоритм дій, і він так діє. Нам, типу, погано, ми підемо покуримо. Нам погано, ми підемо вип'ємо. Нам погано, ми підемо заїмо за все. І, типу, це просто алгоритм дій, який постійно працює. Я не буду вам казати про те, що я повністю від цього позбавилась, і я вже не роблю так. Дійсно, в мене були моменти, коли я могла до цього прийти знов, але, повірте, це набагато рідше трапляється, ніж колись було. Набагато рідше. Потрібно прийти до висновку, що воно не допомагає. Типу, якщо ви покурите, вам легше не стане, проблема не піде, почуття не підуть, нічого не піде. Ви заїсте те саме, зап'єте те саме, нічого нікуди не піде, ви тільки портите своє здоров'я, свій організм, шлунок, легені, почки.
Печінку, все. Ви розумієте, що, типу, просто ви робите собі цим хуже. Краще вже прожити, да, це буде боляче, але повірте, потім ви скажете собі за це дякую. Друге, це комунікабельність, це саме той навик, який тобі точно пригодиться в житті. Насправді, я до років, напевно, двадцяти абсолютно не була комунікабельною людиною. Типу, мені завжди було про що поговорити з людиною, якщо вже вона являється моїм другом. Повірте, я знайду тисячу ту тему, про що поговорити. У мене моя подруга, Діана, яка буде дивитися це відео, я знаю, що вона буде, так що привіт. Вона може просто мені написати якусь смс, все, я як почну ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля і починаю розказувати про якийсь фільм, серіал, там просто що мене відбулося, про TikTok, про YouTube, там як в мене діла, потім запитаю, як в неї справи. Ну, типу, мене тільки зачепи, я постійно за щось розказую, я дуже люблю говорити, насправді. Але все своє життя я не була комунікабельною людиною. Мені було дуже тяжко построїти саме діалог і комунікацію з людиною, новою людиною. І в цьому мені поміг візаж, насправді. Тому що, коли до мене приходили клієнтки, я завжди знаходила про що з ними поговорити. Тому що, ну, мені не подобалася ця історія і не подобається досі, коли ти приходиш до якогось майстра і ви, типу, сидите отак от мовчите, типу. Мені хочеться поговорити. Банально, знаєте, хто де працює, чим увлікається, що дивиться, що читає. Просто обговорити якісь новини за останній час, якісь новинки в світі, я не знаю, музики, будь-чого. Мені є про що поговорити з людьми. І, в принципі, напевно, в цей пункт я би ще вчепила різносторонність, для того, щоб ви були різносторонніми. Ви цікавились різними темами, навіть якщо це поверхнево. Типу якісь книги, музика, фільми, серіали, що нове виходить, будь-що. Взагалі, оця історія бути різносторонньою людиною і могти підтримати якийсь діалог, навіть якщо на поверхневому рівні, це дуже-дуже важлива навичка, і її обов'язково потрібно набувати, чимось цікавитися і говорити. І так само в мене розвинулась історія small talkів. Типу, я раніше не була тою людиною, яка там, знаєте, може з кимось там з баристою заговорити. А нещодавно я себе біля роботи знайшла кав'ярню, я туди зайшла за капучино, ми розговорились з баристою, там просто перекинулись буквально декількома реченнями, і така: ой, блін, я вас так не могла довго знайти, того що я вас знайшла в картах, і я так рада, що я вас знайшла, того що біля мене, типу, нема кав'ярні. Е, ось, а вона мені там запропонувала ще макарун з, типу, дубайський шоколад, я така: вау, у вас таке є, питаю, там, типу, паста катаїфі, вона така каже, да. Кажу, вау, ми ще розговорилися за каву трошечки, які бувають, там об'єми, в них капучино, в них є півлітрове капучино. Я така: звучить заманчиво. Просто це декілька речень, ми там не стояли дві години, не говорили, це буквально п'ять хвилин займало. Але це класна навичка, і, звісно, це не працює з всіма, тому що є різні люди, не всі настроєні на діалог, але от в один пункт я вам об'єднала три. Це е, практикувати смолтолки, Це комунікабельність, в принципі, її розвивати, ну це можна зразу навіть в один сказати. Бути різносторонньою людиною, цікавитись багатьма речами, просто навіть на поверхневому рівні. Це, повірте, це дуже легко. Типу, ми поглинаємо стільки інформації, що, повірте, додати якусь ще нову не є чимось важким. Я ще дуже часто люблю слухати подкасти, рецензії на фільми, рецензії на книги, біографії людей, бо мені дуже і дуже це цікаво. Тому якось так. Третій пункт – це те, що сон – це найважливіша річ в нашому житті. Чесно, я ніколи не могла подумати, там, наприклад, в шістнадцять років, що день, коли я не висплюсь, в мене буквально піде по одному місцю. Того що коли я не висипаюсь, я встаю, по-перше, ти є просто як варений бурячок, встаєш, вся запухша, затьокша, ти нічого не хочеш, енергії ноль. Мене ще дуже тягне на солодке, коли я не виспана, того що мені треба, знаєте, глюкозку, мені треба енергію, я хочу більше їсти. В принципі, дуже швидко сідає оця от енергія. Коротше, в двадцять два роки <laughs> я це прям дуже чітко відчуваю. В шістнадцять я могла тиждень спати по дві години і взагалі була огурчиком, ще можна так, ну, такий тріп зробити на місяць, знаєте, мені взагалі було супер. Но зараз це трошечки не так. Це приходить з віком, і насправді ще так само це дуже впливає на схуднення. Це дуже впливає на багато сфер нашого життя. Тому сон – це дійсно важлива частина нашого життя. І тут саме я би хотіла сказати навіть за режим дня, тому що зараз, так як я вже місяць працюю на новій роботі, в мене режим дня, що я лягаю десь о десятій, десятій тридцять і встаю в шість, шість тридцять ранку. Щоб ви розуміли, навіть на вихідних я встаю в шість, шість тридцять ранку, без будильника. Мій організм просто такий, а ми виспались. Вставай, Настя. Все. І дійсно це так працює. Четвертий пункт – це не боятись проявлятись. Тут стосується насправді дуже багатьох сфер життя, і я би хотіла зробити акцент на роботі, тому що, знову ж таки, так як для мене в новинку роботи, на якій я зараз працюю, я дійсно на це звертаю увагу, що я стараюсь на своїй роботі потрошечки проявлятися. Типу, знаєте, не стіснятись, кидати якусь ідею, говорити і так далі. І дуже багато моїх ідей, дуже багато моїх е, думок реально взяли в, так скажемо, роботу. Навіть рік тому назад мені було страшно прям проявлятися, знаєте, говорити, кидати якусь свою думку е, з того чи іншого приводу, там говорити, як я рахую, чи так, чи не так. А зараз для мене це набагато легше. Звісно, я тримаю субординацію, і, звісно, я розумію, що я можу сказати, що ні, куди я можу лізти, куди ні, ну тому що є процеси, в які я просто не можу сунути, так скажемо, свій ніс. Справді, люди люблять людей, які проявляються. Ми зараз говоримо, знову ж таки, за е, соблюдення субординації і за історію, коли це доречно. Наступний пункт – це те, що на тьотю або дядю не так страшно, не так стидно працювати, як це може здаватися. Я ніколи не була тою людиною, яка це презирала, типу, ні, абсолютно. Але мені здавалося, що це не моє. Тим більше я ніколи не працювала ні на кого, я працювала, типу, тупо на себе, Тому мені казалося, що це мій єдиний правильний варіант. Хоча я ніколи не працювала, але я вже зробила собі такі висновки, знаєте. Плюс я була наслухана за різний досвід людей, знайомих, просто людей в інтернеті, які розказували, які бувають начальники, і ти думаєш, треш. І тут я влаштовуюсь на роботу, на якій я вже працюю місяць, і я там працюю, так скажем, на тьотю, і це прекрасно. Типу, не знаю, можливо, через рік я заговорю по-іншому, я цього не відміняю. Але на даному етапі я можу сказати, що це дійсно класно. І тут е, мені просто повезло з моїм начальством, і в мене дійсно класний колектив, в мене класне начальство, і все просто суперське. Ну, тому мені це подобається. Але дійсно це не так страшно. В цьому є величезна стабільність, набагато стабільніша, ніж коли ти працюєш сам на себе. Звісно, воно теж може в якийсь момент закінчитись, тому що ніхто вам не може дати стовідсоткову гарантію, що ви будете працювати просто двадцять літ на одній компанії, але все рівно так набагато безпечніше, ніж коли ти працюєш на себе, плюс у тебе є там фіксована ставка, яку ти получаєш, і ти можеш розраховувати на ці гроші. Я бачу в цьому свої плюси. Типу, я працюю кожен день з дев'яти до п'яти, потім в мене є вільний час, в мене є вихідні, і я до цього вже приловчилась, я вже навчилась так жити, і мені подобається. Типу, це виявилось не так погано, як я думала. Наступний пункт – це забити на думку інших. Це дуже розповсюджена порада, взагалі, мені здається, в будь-якому віці, але мені здається, кожен рано чи пізно має до цього прийти. Всі ми про це чуємо, але не всі до цього приходять. Повірте, до усвідомлення цієї фрази і дійсно до думки, що мені все рівно, доходять дуже в різному віці або абсолютно не доходять. Дуже довгий час я не знімала так само на той самий YouTube чи не робила розмовні відео в TikTok, які, до речі, принесли мені якусь частину аудиторії, тому що я боялась думки інших людей, тому що я боялася думки знайомих, тому що я боялася, як мене сприймуть в інтернеті, тому що я боялася, ну, дуже багатьох речей. Я боялася, як на мене зреагують, я боялася, як зреагують на мій голос, на мою дикцію, тому що я не вимовляю букву «Р», на мою зовнішність, на купу факторів, на те, що я знімаю на телефон без професійного світла, без професійного звуку, камери, ну, типу, всього. Я просто сижу зараз в себе вдома на підлозі, на фоні свого ліжка і телевізора, де літає сердечко. Типу, я дуже боялася, що люди будуть на це дуже сильно звертати увагу. І, можливо, хтось дійсно звертає на це увагу. А потім я в якийсь момент така, ну окей, Настя, звертає людина на це увагу. Вона тобі навіть про це пише. Що далі? Ну, типу, це якось впливає на якийсь момент. Взагалі, будь-яка думка іншої людини, вона якось е, определяє тебе, вона робить тебе поганою. Ну, типу, є люди, ми зараз навіть говоримо, наприклад, не про YouTube і там загальну картинку, а в цілому там якась людина построїла з приводу мене якусь ілюзію, потім вона в мені розчарувалася, а такі вже були, до речі, за період мого блогу, і все. Ну, типу, це определяє мене як погану людину, це її розчаруванням в мені. Я, до речі, про це думала, що, типу, знаєте, люди, бачачи якусь людину в інтернеті, створюють, домальовують до неї свій образ, і коли це не виправдовується, вони дуже сильно розчаровуються і починають це висказувати іншій людині. І я дійшла до думки, що, типу, ну це ж мене не определяє. І це не тільки в блозі, це в реальному житті. Те, що вам можуть сказати, про вас проговорять, це вас не определяє. В принципі, думка іншої людини, вона не існуюча, ви її не можете пощупати. Ви її можете тільки почути або почитати. Все, ви не можете її пощупати візуально, типу, це просто слова. І, в принципі, до речі, період, коли в мене якось залетіло відео про побачення, там було дуже багато негативних коментарів від ображених чоловіків. І я пам'ятаю, що мені було неприємно це читати, але я в якийсь момент така: Настя, це ж просто букви. Це просто слова. Вони нічого не значать, вони нічого не варті. Я не в загальному, що слова нічого не значать. Я в цілому про саме ці слова. І, в принципі, думка інших людей, вона теж нічого не варта. Єдина думка, яка чогось варта, це ваша, ваших близьких, дійсно людей, які вас люблять. А їхня думка важлива. Ви вже вирішуєте, чи сприймати її, чи не сприймати. Але ось це ще може бути. А думка рандомних людей, яких ви ніколи в своєму житті не бачили, повірте, вона не, не варта нічого. Для чого мені це сприймати на свій рахунок? Тобто в цьому немає сенсу. Звісно, це не завжди в мене працює, але зараз набагато частіше. І частіше всього мені все одно, чесно. Тому це дійсно дуже годний момент е, забити на думку інших людей і робити те, що ти хочеш. Е, І останній пункт на сьогодні. Я, до речі, думаю, що, можливо, через якийсь період я перезніму це відео або його доповню, так скажем. Але на сьогодні у нас буде останній пункт, це те, що стосунки – це не найголовніше в житті. Це, звісно, відсилка до мого відео про стосунки, ви можете його повністю переглянути для того, щоб розуміти мою думку, але я зараз говорю саме про романтичні стосунки. Я повторюся, як і в тому відео, що я впевнена, що класні стосунки з класною людиною, з гідною вас людиною, вони принесуть вам тільки добро, тільки щастя і тільки найкращі емоції. Вони дійсно зроблять ваше життя набагато кращим. Але це не варте того, щоб бути на цьому зацикленим і просто мати тільки це в фокусі своєї уваги. У вас є ви, у вас є майбутнє, у вас є кар'єра, у вас є самореалізація, у вас є ваша фігура, над якою можна працювати, у вас є ваші мізки, над якими можна працювати, у вас є купу речей, над якими можна працювати, но це точно не стосунки. Я тут саме говорю за романтичні стосунки, тому що соціалізація в суспільстві, вона важлива. Мати друзів – це важливо. Мати близьких людей – це дійсно важливо. Це треба, тому що ми люди соціальні. На жаль. <laughs> І тому нам треба з кимось спілкуватись, нам треба мати біля себе своїх людей, і це дійсно важливо для нас. Тому так, але романтичні стосунки не входять прямо в топ найважливіших речей в цьому світі. Звісно, звісно, наш організм буде в захваті від такого скачка дофаміна просто, який постійно отак от залітає в організм, то при вигляді запаху чи думці про якусь іншу людину, але не завжди це можна отримати от отак.
Інколи або треба почекати, або взагалі змиритися з думкою, що це не буде, но в цьому немає нічого поганого, на мою думку. Обов'язково напишіть коментар, як вам це відео, можливо, напишіть свою думку з приводу теми цього відео. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, особливо Telegram і Tik Tok. З вами була ваша Настя і до зустрічі в наступному відео.